Слухаю.
То вас турбує міський голова Руслан Марцінків. Ви нам, ви нам телефонували, там проблема з деревом, я так зрозумів, аварійним, так?
Так, так. Так, так, дуже дякую, що ви перезвонили.
Так, скажіть, а в чому, де то, яка адреса, біля якої адреси?
До Богдана Хмельницького тридцять шість двадцять, ззаді будинку стоїть береза в аварійному стані.
Ага. Ага. Угу, угу.
Але вже пані Гринів казала, що вона взяла це під свій контроль.
Угу.
Е, і казала, що
І зріже. Зріже, так?
в перших числах, е, ну не в перших числах, але десь до середини вересня, чи ну, ма-, ну максимум до кінця вересня, це дерево буде зрізане.
Угу. Вересня. Зріже. Угу. А ска...
Але я вас би попросив все-таки тримати це діло під контролем.
Добре, я буду тримати на контролі.
Дуже вам вдячний, я щиро здивований і, і вражений, і здивований, що ви перезвонили.
Так. А скажіть ще, вже користуючись нагодою, що би ви змінили в нашому місті? Що би взагалі, які проблеми ще треба звертати увагу, крім дерев? Що, на вашу думку, ще би влада повинна зосередити увагу?
Важко навіть так сказати. Ну, напевно, щоб е, сміттєві майданчики все-таки були якось більше під контролем. Не знаю чому, чи то щось так дивлюся.
Ну, ну ми зараз пробуємо конкурс новий зробити. Правда, там є труднощі, але ну, намагаємося це наводити порядок з цим.
От. Ну і, е,
Угу.
ну, я знаю. Ну так, е, я просто так, знаєте, вже не перший раз е, дивлюся, бо все-таки краще, не дай Бог, попередити, що якесь падіння дерева, чим, ну, знову впаде.
Мгм. Мгм. Ні, ну обов'язково. А скажіть, а скажіть, там дорогу щось трохи роблять чи не дуже роблять на Хмельницькому?
Власне, на рахунок дороги я вже хотів цікавитися, бо що ж дорогу перестали робити вже дуже давно.
Мгм. Мгм, мгм, мгм. Ну,
От, е, там трошки далі, туди, ближче до Глорії, е, я так дивився, бо я живу на Хмельницького тридцять шість.
ага, ага. Угу,
От. А власне, <laughs> я тут вас, вас був на зустрічі, от, і до вас, е, до, тут на Стуса до мами заходив, на Стуса двадцять п'ять сімдесят шість, ваш заступник Тимчишин.
угу, угу. Ага. Так, так.
От, так що мені приємно, що ви перезвонили.
Ну дивіться, будемо доробляти зараз. Зараз просто.
Там е, бруківку доробляли туди далі, я там, м, бо я так як іду, то повертаю перед Глорією, далі не ходив, то чесно кажучи, не знаю, подивлюся.
Угу. Угу. Ага. Ага.
А так, е, сам асфальт, от, е, тоді як припинили, напевно, вже добре, ну, може скоро вже два місяці буде.
Ага. Угу. Ну зараз в вересні відновлять тут, бо я.
Дуже би було добре. Я ж тоді питався, казали пр- працівники, що їх перекидають в Крихівці.
Так. Угу. У вересні відновлять, відновлять ті роботи, так що не переживайте, доробимо.
Дуже було би добре. Так, і так дивлюся, дуже гарно зробили оцей, е, ну, капітально.
Угу.
То, і чи взагалі, ну, чесно кажучи, такі майданчики, вулиці, ну, хороше враження, що ви так Е, зробили такі, ну, дійсно, такого, щоб в Івано-Франківську такі бруківок не було, тротуарів.
Мгм.
Дуже приємно, дуже приємно.
Я дуже вам дякую, гарного вам дня, всього самого найкращого.
Дуже вам дякую.
Дякую.
І я думаю, що пані, пані Гринів зробить.
Я проконтролюю, я проконтролюю.
Ну,